Зворотня сторона медалі. Росіяни пруть на Донецькому напрямку. Ми втрачаємо території, а головне – людей. І, звісно, нам боляче, і, звісно, нам прикро. Але що за цим стоїть і чого це вартує ворогу, розкажу у цьому відео. Ресурси Російської Федерації не невичерпні, а з тими втратами, які вони несуть останнім часом, то прискорюється процес анігіляції російських військ. Отже, підпишіться на мій канал, якщо не зробили цього раніше, поставте обов'язково лайк і напишіть коментар. Вже кілька місяців ми з вами досліджуємо щомісячні втрати ворога для того, щоб бути в курсі, на що готовий Путін і який ресурс він кидає в Україну. А головне, що він втрачає на території нашої держави. І знову ж таки традиційно звернемося до спостережень групи «Інформаційний спротив», сайту обоз крапка ю а та експерта Олександра Коваленка, які ведуть рахунок російських втрат, причому коментують, що це означає для подальших бойових дій. Отже, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року російські війська значно поширили штурмові дії, що призвело до чергових рекордних втрат ворога. У листопаді російські окупаційні війська встановили абсолютний рекорд втрат особового складу – сорок п'ять тисяч сімсот двадцять штук. Щомісяць поспіль ця категорія залишається не просто високою, а регулярно встановлює рекорди. Як вже зазначав Коваленко, втрати особового складу окупаційних військ у дві тисячі двадцять четвертому році настільки великі, що за підсумком дванадцяти місяців перевищать сумарні втрати російських окупантів за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій рік разом. Це видно, власне, з цих самих показників за двадцять другий і двадцять третій рік. У двадцять другому російські окупанти втратили дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять осіб особового складу. дві тисячі двадцять третього року ця цифра сягнула двохсот п'ятдесяти трьох тисяч двохсот дев'яноста окупантів. А за одинадцять місяців двадцять четвертого року це вже триста вісімдесят дві тисячі сто двадцять штук російських окупантів. Так, звісно, щомісяця Путін у свою армію загарбників вербує багато і іноземців, і власного населення, обіцяючи золоті гори, але як наслідок бачимо, що тільки збільшуються втрати з боку Російської Федерації. Проте такий темп, така динаміка довго не можуть існувати, просто тому, що грошей через економіку, падіння рубля на виплати у росіян збільшувати, напевно, скоро просто не стане або буде обмежено. Ну а іноземці також закінчуються, і слава про те, як вони служать у російській армії, теж шириться, і охочих все менше і менше. Та найближчим часом, як мінімум до двадцятого січня, до інаугурації Трампа, звісно, Путін буде випригувати зі штанів для того, щоб якомога більше тиснути на Сили оборони України і загарбати якомога більше територій у ракурсі подальших можливих переговорів. І якщо з особовим складом ще більш-менш ситуація, можна придумувати нові абсолютно обіцянки для того, щоб люди перли у російську армію, а от з технікою так просто не поступиш. У листопаді російські окупанти втратили триста сім танків. Це середньостатистичний показник протягом двадцять четвертого року. Він говорить про економію командуванням російських окупантів танків і вкрай обмежене їх застосування, що у свою чергу підтверджує проблеми у постачанні основних бойових танків на фронт та щомісячні компенсації втрат на тлі виснаження складів та арсеналів зберігання радянської техніки. Також серед техніки бойові броньовані машини. У листопаді двадцять четвертого року вони встановили другий показник втрат ворогом бойових броньованих машин за весь період повномасштабної війни – вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць. Абсолютний рекорд у цій категорії встановлено росіянами у жовтні двадцять третього року – дев'ятсот двадцять три одиниці. Як бачимо, недалеко зайшли, буквально двадцять чотири одиниці від попереднього рекорду розділяють. А початковий у березні двадцять другого року тривалий час залишався найвищим показником втрат цієї категорії. Як бачимо, два місяці поспіль армія країни-агресорки зазнає колосальних втрат бойових броньованих машин, що зумовлено надмірною активацією окупаційних військ на ряді напрямків, спробою максимально форсувати події, що змушує застосовувати техніку для механізованих штурмів, бо однією піхотою надто повільно вони просуваються, так вважає командування російських окупантів. До кінця року інтенсивність наступу російських військ не знизиться, а це означає, що цей показник втрат у категорії бойових броньованих машин буде досить високим, як мінімум до інаугурації Трампа. У ствольній артилерії російські загарбники не показали рекорду по втратах і вперше за півроку опустився цей показник нижче за відмітку в тисячу стволів – вісімсот вісімдесят чотири одиниці. Варто зазначити, підкреслює Коваленко, що це також пов'язано зі зростанням кризи у російських військ у питанні компенсації втрат артсистем та забезпечення військ штатною кількістю артилерії. Адже не просто так ка ен де ер почала передавати Росії сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки «Коксан» та двохсотсорокаміліметрові ракетні системи залпового вогню М дев'ятнадцять вісімдесят п'ять та М дев'ятнадцять дев'яносто один. Протягом листопада російські окупанти втратили лише дев'ять реактивних систем залпового вогню. Це рекордно низький показник за весь час повномасштабного вторгнення. І пов'язано це не з тим, що менше традиційно вже, як то кажуть, кожен місяць про це говорить Коваленко, не менше їх стали підбивати, їх менше стали використовувати. І їх реально вже роблять кустарними, просто збирають з різних запчастин, з різних систем щось одне, яке стріляє реактивними ракетами. Ну і Коваленко вважає, що в майбутньому ми тільки будемо бачити ще менші цифри через те, що у росіян просто дефіцит, причому гострий дефіцит ракетних систем залпового вогню.
По системах П П О у листопаді окупанти втратили двадцять п'ять комплексів. Це середньостатистичний показник, що мало чим відділяється і е, відрізняється зі звичайної рутини нейтралізації систем П П О противника. Якщо не враховувати той факт, що у листопаді були знищені такі вагомі цілі, як Р Л С «Підліт» для зенітно-ракетних комплексів С триста та С чотириста. Традиційний рекорд втрат автомобільного транспорту – дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять одиниць. Традиційність полягає в тому, на думку Коваленка, що дефіцит у окупантів танків, бойових броньованих машин та бронеавтомобілів призводить до використання неспеціалізованого цивільного автотранспорту. Причому використовується він не в тилу, ні по всій лінії фронту, а саме у штурмових діях і механізованих накатах. У спецтехніці у листопаді показник знищеної техніки виявився одним з найнижчих – сорок одиниць. І це після того, як кілька місяців поспіль ця категорія демонструвала рекорди. Хоча до цього у цій категорії були теж рекорди. Загалом командування російських окупантів намагається реалізувати до кінця року низку завдань, пов'язаних із захопленням території України, так і з підготовкою умов для подальших наступальних дій. З урахуванням погіршення забезпечення військ, а також форсування подій, втрати російських окупантів однаково високі як у механіці, у техніці, так і в особовому складі. Очевидно, що настільки високий показник втрат триматимуться як мінімум до інаугурації Трампа, вважає Коваленко. Як мінімум означає і те, що після інаугурації Путін спробує демонструвати Трампу силу за допомогою інтенсивних бойових дій, імітацію безмежності можливостей та нескінченності ресурсів. Але це не так. І за низкою категорій втрат російські окупанти за листопад це вже видно. У перспективі це обіцяє російським військам зниження темпу та масштабів наступальних операцій. Хочуть вони цього чи не хочуть. Тож знищується ворог, власне, як і прогнозував. Чому звертаюся до прогнозів Коваленка, він ще у двадцять третьому році говорив, що у двадцять четвертому основна задача буде оборона, і сили оборони України будуть саме в обороні перебувати, можливо, навіть в глибокій. І в тому, зокрема, що буде нищитися ресурс Російської Федерації, що, власне, і відбувається. На жаль, на жаль, ціною життів наших героїв та героїнь. На жаль, втратою наших територій. І території ми ще повернемо, а життя, на жаль, ні. Тому треба допомагати армії, щоб було більше шансів втриматися. Полтавські волонтери регулярно проводять збори на термінові потреби сил оборони. Тож в описі цього відео, як і завжди, знайдете усі реквізити. Долучайтеся, це дуже важливо. Робіть добру справу для сил оборони. Ну, якщо у вас ще залишається настрій, бажання і можливість зробити добру справу для мого каналу, теж запрошую побачити е, опис відео. Там є усі реквізити.
Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється полтавським волонтерам на потреби сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний, друзі. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться, рекомендуйте мій канал. Разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!